Вправа п'ятсот тридцять три. Човен, власна швидкість якого двадцять шість кілометрів за годину, проплив річкою шлях між двома пристанями і повернувся назад. Скільки часу витратив човен, якщо відстань між пристанями становить сто шістдесят вісім кілометрів, а швидкість течії два кілометри за годину? Ну що ж, загальний час у цьому випадку буде складатися з часу, який витратив човен, щоб подолати оці сто шістдесят вісім кілометрів за течією, і часу, який він витратить, щоб подолати ці сто шістдесят вісім кілометрів проти течії. Для того, щоб знайти час в одному і другому випадку, нам треба знати швидкості, з якими буде рухатися човен за течією та проти течії. Отже, записуємо тоді перше. Спочатку дізнаємося, він рухався спочатку за течією, нехай, то ми пишемо, що швидкість за, щоб знайти двадцять шість, тоді треба додати два, і це буде дорівнювати двадцять вісім. Ну і в дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Тобто у нього було двадцять шість, що додатково йому зносить його течія на два кілометри, всього буде двадцять вісім кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість за течією. Ну добре, якщо нам відома швидкість за течією, давайте знайдемо швидкість проти течії. Швидкість проти течії, човен вгору підніметься на двадцять шість, а його знесе вниз течія на два кілометри, то в такому випадку двадцять шість мінус два буде дорівнювати двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість проти течії. Ну добре. Якщо нам відомі ці швидкості, тепер ми можемо знайти час, який затратить човен, наприклад, щоб подолати сто шістдесят вісім кілометрів за течією. Отже, записуємо тоді третя дія. Як знайти цей час? Нам треба відстань, а в нас відстань є сто шістдесят вісім. Треба поділити на швидкість. Швидкість у нас двадцять вісім за течією. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, давайте будемо куточком ділити сто шістдесят вісім, що ділиться Що ділиться на двадцять вісім. сто шістдесят вісім поділити на двадцять вісім. вісім помножити на шість буде в кінці вісім. Тобто шість на вісім це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на шість це дванадцять, плюс чотири це шістнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює шість. Тут у нас були кілометри і кілометри за годину, то у нас тут буде час в годинах. Це у нас час, який витратить човен, човен за течією. Так? Тобто, коли він буде рухатися за течією, і він якраз і подолає сто шістдесят вісім кілометрів за течією. Добре? Ну, а зараз давайте в четвертій дії порахуємо, а скільки йому знадобиться часу, щоб подолати цю саму відстань проти течії. То відстань у нас сто шістдесят вісім, що ділиться. Швидкість проти течії ось у нас двадцять чотири, то ми ділимо на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну, а тепер давайте ділити сто шістдесят вісім, що ділиться, що ділиться на двадцять чотири. Так, чотири наскільки треба помножити, щоб в кінці було вісім. Ну, можна на два, на два не підходить. Давайте на сім, бо сім на чотири це двадцять вісім. сім на чотири це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. два на сім це чотирнадцять, плюс два це шістнадцять. Віднімаємо. Тоді різниця у нас буде нуль. Залишок нуль. Так, тоді записуємо, що частка в нас дорівнює сім. Пишемо чого годин. І записуємо, що це час, який витратить човен. Витратить човен проти течії. Є. Ну що ж, у нас є вже скільки за течією витратить, скільки проти, а загальний час. Як знайти? Треба їх додати. Пишемо тоді п'яте, тоді шість плюс сім, це буде дорівнювати тринадцять. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас записуємо час загальний.
Час, що витратив човен. Що витратив човен. Добре, тобто загальний час у нас вийшов тринадцять годин. Записуємо тоді відповідь. Так, отже, пишемо тринадцять годин. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. На цьому вправу завершено.